Путін каже, сто-доларова знижка – це остання пропозиція. Якщо Україна не погодиться, стосунки перейдуть в зовсім інше русло. Одначе Україна не згодна. На перемовах у Брюсселі українські енергетики заявили, це не найліпша ціна на газовому ринку. Єдиною справедливою вартістю Київ вважає двісті шістдесят вісім доларів. Саме стільки «Нафтогаз» платив за часів Януковича. Україна вимагає закріпити цю цифру новим контрактом, а не додатковими угодами, які Москва будь-якої миті може скасувати. Росія знову відклала термін повернення українських газових боргів. Мовляв, якщо Київ не розрахується до шістнадцятого червня, Москва продаватиме газ лише за попередньої оплати. Одначе Україна заявила, до підписання нового контракту платити не збирається. Український міністр енергетики Продан вважає, владнати газовий конфлікт можна лише у міжнародному арбітражному суді в Стокгольмі. Тим часом Єврокомісія сподівається на відновлення газових перемов. Ще й відбудуться вони вже на найвищому рівні між Порошенком і Путіним. У Брюсселі заявляють, російський і український президент розпочнуть переговори вже сьогодні.
Thank you very much to the President. Uh, as I indicated, uh,